Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – удосконалення вміння писати вивчені букви, слова і речення з ними, побудова речень за поданим початком. Дзвоник всім нам дав наказ: до роботи швидше в клас, біля парти станем чемно, плине час хай не даремно, будемо уважні і старанні всі, сядемо рівненько на місця свої. Відгадайте, будь ласка, загадку. Якщо хочеш ти читати, то мене повинен знати, а коли мене не знаєш, то буквар не прочитаєш. Що це? Алфавіт, азбука, абетка. Так, правильно, молодці. Абетка, азбука, алфавіт – це букви, розташовані в усталеному порядку. В українській абетці є тридцять три букви. Голосних звуків в нашій абетці шість. Давайте пригадаємо, які це голосні звуки. А, У, І, О, Е, И. Їх позначають десять букв. Які саме? А, У, І, О, Е, И, Я, Ю, Є, Й. Дуже добре. Сьогодні на уроці письма ми пригадаємо і закріпимо письмо вивчених букв, слів і речень з ними. Працювати будемо у друкованому зошиті, частинка друга, на сторінці шістдесят три шістдесят чотири. Це дві останніх сторіночки нашого зошита. Відкрийте їх, будь ласка, та приготуйтесь до уроку. Перед тим, як ми почнемо писати в цих сторіночках, давайте пригадаємо, як правильно потрібно тримати ручку під час письма, як потрібно правильно покласти зошит. А ще, дітки, я хочу вам нагадати, що всі букви у словах з'єднуються між собою. І в українській мові існує три види з'єднань букв. Верхнє з'єднання, середнє з'єднання і нижнє з'єднання. Погляньте, будь ласка, на перше завдання на сторінці шістдесят три. Нам з вами необхідно записати слова, але не друкованими літерами, які ви бачите зараз, а письмовими. Давайте спочатку прочитаємо, що це за слова. Ім'я, прізвище, сім'я. Так, дітки, поставте, будь ласка, відео на паузу та спишіть слова з друкованого тексту. Не забувайте, що пишемо ми письмовими Наступне завдання, дітки, вам необхідно буде самостійно попрацювати. Тобто, <coughs> подивіться, будь ласка, вибачте, у вас є початок речення, який потрібно навести у зошиті за зразочком. А продовження речення у кожного із вас буде своє. Погляньте, будь ласка, на перше речення. Мене звати, початок ви наводите, а продовження пишете самостійно. Тобто, мене звати, і ви маєте написати своє ім'я. Оля, Поліна, Аня, Артем, Сашко, Богдан, Іван. Зрозуміли, так? Не забувайте, будь ласка, що ваше ім'я ви маєте писати з великої букви, тому що існує правило. Імена та прізвища людей ми пишемо з великої букви. А ще після вашого імені ви маєте поставити крапочку. Наступне речення «Моє прізвище». Дітки, ви маєте навести два слова у реченні «Моє прізвище». Наведіть, будь ласка, обведіть зразочок для друку, який вам надано. А тепер напишіть, будь ласка, своє прізвище, тобто продовжіть речення своїм прізвищем. І у вас має вийти ось таке речення. Моє прізвище Шевченко. Моє прізвище Кравченко. Моє прізвище Іваненко. Моє прізвище Дмитренко. Ви маєте написати ваше прізвище. Зверніть увагу, що прізвища людей ми також пишемо з великої букви і в кінці речення ставимо крапку. Далі, дітки, ви маєте навести початок третього речення. Ім'я моєї мами. У вас є надрукований зразочок для обведення. Ви його обведіть, будь ласка, своєю ручкою. А завершити це речення потрібно, написавши ім'я вашої мами. Наприклад, ім'я моєї мами Оксана. Ім'я моєї мами Олена. Ім'я моєї мами Тетяна. Зрозуміли, так? Ви маєте написати ім'я вашої матусі. Пам'ятаєте, що її ім'я також пишеться з великої букви і в кінці ставите крапочку.
Останнє речення в цьому завданні, дітки, а тата звати. Початок цього речення ви наведіть, будь ласка, ручкою за зразочком, який вам надрукували для обведення. А закінчити речення ви маєте самостійно, написавши ім'я вашого тата. Наприклад, а тата звати Тарас, а тата звати Олексій, а тата звати Микола, а тата звати Сергій. Тобто в кінці цього речення ви маєте з великої букви написати ім'я свого татуся і поставити крапочку. Наступне завдання, дітки, нам з вами необхідно дати відповідь на питання. Моя сім'я яка? Велика, маленька, весела, дружна, дбайлива, турботлива. Якщо ваша сім'я велика, внизу в першому чистому рядочку ви пишете моя речення «Моя сім'я велика». Тільки звертаю, будь ласка, вашу увагу, що початок речення «Моя сім'я» надрукований друкованими літерами, а в тоненькому рядочку ми пишемо письмовими. Якщо ваша сім'я невелика, а навпаки маленька і в ній небагато членів родини, ви пишете у тоненькому чистому рядочку речення «Моя сім'я маленька». Тобто, дітки, ви записуєте лише одне речення, залежно від того, яка ваша родина, велика чи маленька. А ще я пропоную вам намалювати або вклеїти фотографію вашої родини, якщо ви маєте таку можливість. Якщо у вас немає фотографії, ви можете написати імена всіх членів вашої родини. Наступне завдання ми опрацьовуємо зі сторіночки шістдесят чотири. Подивіться, будь ласка, нам з вами необхідно створити і записати слова із е, буквосполучення і однієї букви. Подивіться, будь ласка, перше слово, яке ми утворимо. За стрілочками рухаємося. Друг.
Ми записуємо це слово друг у першому рядочку. І друг, дітки, який у нас друг? Прочитайте, будь ласка, слово, яке надруковане для обведення поряд. Найкращий, правильно. Слово друг ви записуєте самостійно, а слово найкращий наводите. Тобто друг який, діти? Найкращий. Так. Тепер складаємо наступне, утворюємо наступне слово. За стрілочкою рухаємося. Друзі. Яке слово вийшло? Друзі, так. У другому рядочку ми самостійно записуємо слово друзі, а біля нього наводимо слово хороші. Друзі які? Хороші в нас друзі, так. Наступне третє слово утворюємо дружба. Слово дружба записуємо в третьому рядочку самостійно. А поряд із ним наводимо слово міцна. Дружба в нас яка? Міцна, правильно, тому що друзі які? Хороші, а друг який? Найкращий, тому і дружба яка міцна. Розгляньте, будь ласка, малюночок, який знаходиться на сторінці шістдесят чотири в нашому зошиті. Скільки діток грає у гру? Погляньте уважно. У гру грає двоє дітей. А скільки діток вболівають за них? А вболівають за гру троє діток. Скільки серед них хлопчиків і дівчаток? Подивіться, троє хлопчиків і дві дівчинки, так? А взагалі діток скільки на малюночку? Правильно, на малюночку п'ятеро дітей. Двоє грають у гру, а троє спостерігають за грою. А які ігри подобаються вам? Які настільні ігри, можливо, або якісь інші? З ким ви любите грати у різні ігри? Візьміть, будь ласка, кольорові олівці і зафарбуйте двох учасників гри, які грають. Тепер, дітки, нам з вами необхідно буде продовжити речення. Моїх друзів звати. Подивіться, початок речення у вас надрукований в зошиті як зразочок для наведення. Наведіть, будь ласка, моїх друзів звати. А тепер подивіться, нижче у, у вас в цьому в першому рядочку залишилося місце, і нижче Другий рядочок чистий. Навіщо? Для того, щоб ви записали туди імена ваших друзів. Це може бути одне ім'я, два імені або три імені. Запишіть, будь ласка, доповніть це речення іменами ваших най-най-найкращих друзів. Не забувайте, що імена ваших друзів, так само як і ваші імена, пишуться з великої букви. Наступне речення ми маємо з вами продовжити. Ми разом... Що ви робите разом зі своїми друзями? Граємося, так. Обведіть, будь ласка, початок цього речення за наведеними лініями, а слово «граємося» напишіть, будь ласка, самостійно. І не забудьте, що в кінці речення потрібно поставити крапочку. Якщо ви не тільки граєтеся з друзями, а ще й навчаєтеся, можливо, відпочиваєте, ви можете написати все, що ви робите разом зі своїми друзями. І останнє завдання на сьогоднішньому уроці, дітки, нам з вами необхідно списати з друкованого речення «Дружба дорожча за золото». Дітки, а як ви розумієте цей вислів «дружба дорожча за золото»? На, якщо у людини є багато друзів, то людині не страшні ніякі біди, ніякі проблеми. Справжні найкращі друзі завжди підтримають, прийдуть на допомогу і не можна промінювати дружбу з гарними людьми на якісь блага. Тому так і кажуть, що дружба дорожча за золото, бо це найкраще, що може мати людина в своєму житті. Я пропоную вам поставити це відео на паузу та списати нижче у чистий рядочок речення «Дружба дорожча за золото». Списуйте самостійно, не друкованими, а письмовими літерами. Скажіть мені, будь ласка, яке завдання на уроці було для вас найцікавішим сьогодні? А під час якого викон... під час виконання якого із завдань у вас виникли труднощі і вам потрібно над цим попрацювати?
Оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку – зелений, жовтий або червоний. А я дякую вам за роботу на уроці, за старанність та прощаюся з вами. До нових зустрічей!